Полковник Сава Ганжа. Це ім'я мало кому відомо з громадян України та інших людей. А наразі воно залишило дуже яскравий слід у історії українського козацтва. Полковник Сава Ганжа виходить на історичну арену далеко 1575 року, коли він у складі війська Івана Свірговського здобув дуже важливу перемогу над османами під молдавським містом Сороки. Тоді в полон було взято командувача османської армії Кара Мустафу та багато його офіцерів, котрі в якості трофеїв були відправлені у Варшаву, тогочасну столицю Речі Посполитої. Того ж року, розділивши своє військо на дві частини, Іван Свірговський з частиною козаків пішов на південь під Кілію, а полковнику Саві Ганжі наказав штурмом взяти місто Бухарешт, тогочасну столицю Валахії. Здобувши в поході велику славу та розбивши багато загонів турок, татарів та валахів, котрі були союзниками Османської імперії, Сава Ганжа з великими почестями та в короткий строк взяв столицю Валахії Бухарест. Після взяття Бухареста він прекрасно розумів, що утримати його довгий час неможливо. Тому він, залишивши це місто, лишив його на валахських ополченців, сам пішов на південь з з'єднанням, щоб з'єднатися з військами Івана Свірговського, котрі вже на той час були розбиті зі своїми союзниками, молдавським господарем Іоном Водою Лютим під містом Кілія. На жаль, вже я сказав, не збереглося зображень Сави Ганжі, але на цьому малюнку ми можемо бачити, як гармаші козацькі готуються до бою, а також козаків, котрі вишикувалися для нанесення удару по ворогу. Ось всім відома картина. Козаки пишуть лист турецькому султану. Для цього я ілюструю, оскільки немає зображень тогочасного полководця Сави Ганжі. Але разом з тим він лишив досить великий слід у історії українського козацтва. На території Молдови, де він проходив, він чисто випадково зустрівся з військами, частиною військ Івана Свірговського, котрі на той момент вирвалися з оточення. І, впорядкувавши їх, взявши командування на себе, він повів їх на Запорізьку Січ, куди прийшов з великими почестями.
Таким чином, Сава Ганжа вніс дуже великий вклад у історію українського козацтва. І це ім'я не повинно бути забуте потомками. Натомість він не став ні гетьманом, ні кошовим отаманом. Але це ім'я ми будемо завжди пам'ятати. Сподобалось відео, став вподобайку, підписуйся на мій канал.